Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 10 жовтня. Ранок зустрів із масовим обстрілом всієї території України ракетами, снарядами, мінами по периметру нашої оборони і повідомлення про жертви мирного населення. Надзвичайна ситуація в місті також відбулася в зв'язку з відключенням електроенергії. Все місто і вся громада були без світла, починаючи зранку. Але десь близько 12 години розпочали включати об'єкти критичної інфраструктури. Ну, в першу чергу, це лікарні, госпіталь, залізничний, автомобільні, автовокзали і інші об'єкти. На окремих вулицях також було світло, тому що мережі вони не від'єднані, і якщо включається, наприклад, світло для лікарні, то і декілька вулиць також зі світлом. Після 14 години вдалося силами філії «Полтаваобленерго» подати електроенергію на об'єкти водоканалу. І вода пішла у будинки наших містян, запущені були водозабори і каналізаційно-насосні станції. На 16 годину світло було вже подано на околиці нашого міста і практично по всій громаді, в усі населені пункти, крім Оріхівка, Березівка, Новоріхівка. Сподіваюся, що до кінця дня також там світло буде. Як бачите, зараз ми записуємося о 16 годині 30 хвилин, в центрі міста ще світла немає, тому що як тільки включаємо світло для споживачів, зразу ж починає відключатися водозабор і насосні станції. Тому велике прохання для всіх вас: після 17 години до 22 обмежити максимальне використання електроенергії. Це перше. Друге, вуличне освітлення ми вимикаємо на декілька днів, тому що це також додаткова напруга. Причина: не вистачає потужностей. Причина, тому що ті лінії постачання для нашого регіону на сьогоднішній день не працюють. І енергетики, дякую їм, що вони максимально змогли подати на основні наші потреби. Це вода, каналізація і критична інфраструктура. Сьогодні я дуже прошу підприємства промислові, підприємства, які користуються значними потужностями електроенергії, на завтра і на середу постарайтеся, ну, мінімізувати використання, поки не будуть ліквідовані масштабні враження енергетичних наших ліній, наших об'єктів по території України, для того, щоб можна було відновити, ну, більш надійне електропостачання. Що стосується навчальних закладів, і ще одна інформація, це те, що і школи, і дошкільні навчальні заклади до кінця тижня будуть працювати у дистанційному режимі. І Шановні громадяни нашого міста і наших сільських населених пунктів. Ну, у нас же не трапилося щось за 2-3 години ранку, коли до магазинів, до автозаправок вже стоять масові черги для того, щоб викупляти товари і продукцію. На автозаправочних станціях прошу і власників, і шановні водії, які стоять у чергах, пропускайте автомобілі спеціальні, тобто водоканал, обленерго, інші ті, швидка допомога, які потребують ну, і термінового використання в роботі, і, безумовно, не можуть стояти по декілька годин у чергах задля того, щоб потім виїхати на ліквідацію аварії або інших якихось ситуацій. Намагатимуся вас інформувати, наскільки це можна, через сайт міської ради та з інших джерел по можливості, якщо ситуація буде змінюватися. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!